Сергей Жанович, а расскажите про э, Ивана Тихоновича Чернякова, как он оказался в отделе и как он э, ушел.
Ну, що я можу сказати про Івана Тихоновича? Це людина неординарна, талановита дуже. Причому талановита не тільки в археології, але й як митець. Коли він прийшов в Інститут археології заввідділом, а взяв його Толочко якраз на початку своєї кар'єри як директор Інституту археології.
По чиїсь рекомендації, чи хтось його...
Не знаю, значить, по чиїй рекомендації, значить, Тихонович був в той час співробітником Одеської археологічної експедиції. От. І е, коли помер е, значить, Артеменко, став, значить, директор, став заввідділом Черняков. А сподівався, значить, на цю посаду Отрощенко. І коли, значить, поставили Тихоновича, він почав інтригувати проти нього. Ну і е, такий, значить, випадок дуже швидко, значить, відбувся. Е, поїхали на конференцію і е, на, значить, презентацію виставки «Золото степу» в Шлезвіг в дев'яносто першому році, значить, ну, практично всі заввідділами, от, ну і дехто із наближених до безпосередньо керівництва. Поїхав туди як заввідділом і Черняков. У Чернякова були складні часи, коли він пиячив і в запої бував, і по кілька місяців, але він вилікувався. І на вісімдесяті роки, коли я бачив його в експедиції, він взагалі алкоголь в рот не брав. От, всі там пиячать, а він, значить, ходить там, п'є мінеральну водичку. Але коли вони виїхали за кордон, і їх там приймали з великою помпою, він зірвався. І його накачали оці оточення Отрощенка так, що він на наступний день не міг, вибачайте, він не ворочав язиком і не міг е, читати свою доповідь перед ясні очі Толочка.
Мгм.
Если он тебя, если, блядь, он тебе не надо,
А Толочка дуже не любить е,
он может отправить Динамо просроченный
пиятику. Ну і доля його була вирішена.
он его отправить
Коли вони повернулися, е, наші там жінки запросили Отрощенка, там, щоб він поділився. От. І він, знаєте, хрюкаючи від задоволення, розповідав, як виступав Іван Тихонович перед Толочком, значить, як він не міг слово вимовити, от, ну і таке інше.
как получилось? Он нашел он хочет развивать, хочет дальше развиваться, но тоже не дать центр Он там был, ебать, десятым вратарем.
От, чесно кажучи, мені було дуже сумно, от, що так сталося.
Нахуй, нахуй ему Матуса отправляют который
Значить, і буквально, значить, через пару місяців його звільнили.
И сейчас Полтаву решит, Отправлять
Угу.
От.
человека звонить, звонить на Полтаве.
Тобто він доробив до кінця року, от, і після того, значить, він залишився просто вже рядовим співробітником.
Сейчас у вас Зачем ему ехать? Обычного вратаря команду, которая
А на його місце поставили Отрощенка.
Угу.
Ну так.
А він ще працював певний час.
или отправлять нового чемпиона чемпионата э, по сезона Полтаве.
Він, він працював, він працював достатньо довгий час, і от е, мені просто не зрозуміло було, скільки йому зробило е, ну, всякого такого, е, ну, шкоди, скажімо так, от, Березанська.
Поэтому зачем отправлять команду? Сейчас, э, как бы не было, все равно команда и поставят задачу.
Але він написав чудову статтю е, в її, е, ну, на честь Березанської, значить, збірка була.
Задержаться института, там, зачем ему рисковать
Угу.
Е, я не пам'ятаю, там сімдесятиріччя чи вісімдесятиріччя, ну, от.
Да, була, була, да. На пошану Софії.
На пошану Софії Станіславовни. І вступна стаття була
Да, була.
Конечно, он будет предлагать варианты э, с более налаженными связями, он более налаженными связями, более налаженными связями с Он будет предлагать
написана е, Черняковим. Я, чесно кажучи, був просто, просто вражений. Як можна було так зрадити себе, от, і писати оцю статтю людині, яка йому постійно щось вставляла, значить, палки в колеса.
футболистов, или
Ну от, так що от так.
Ну що ж.